Крем-контроль від мімічних зморшок. Чи варто витрачати гроші? Чи дійсно він працює? Чи потрібен крем філлер, якщо у вас є крем-контроль від мімічних зморшок? Чи навпаки? Чи потрібно його наносити у динамічні мімічні зморшки, такі як носогубні складки та зморшки, які ми називаємо кільця Венери? Дуже багато подібних запитань виникає у вас, ви пишете їх в директ у мене в інстаграмі, а також я бачу відео, які викладають мої колеги, в яких дуже багато помилок, дуже грубих помилок, які не можна допускати. І насправді у мене у самої було дуже багато питань стосовно поєднання використання цих двох засобів. І коли я вже остаточно розібралася з відповідями, я можу записувати це відео. Мене звати Світлана Бугела, мені 38 років і майже 18 років я є експерткою з безпечної краси, навчаю жінок домашньому догляду, як правильно це робити, як ефективно це робити для того, щоб не ходити в салони краси, а мати у своїй ванній кімнаті той омріяний салон краси, який дає неймовірний результат, який ви можете бачити на мені. Ну, по-перше, це відео народилося у мене після того, як я зранку писала у чат своєї команди повідомлення стосовно важливості використання крему філлеру, незважаючи на те, що у них з'явилася новинка крем-контроль від мімічних зморшок. Тому що коли цю новинку анонсували, і я ще не знала досконало, що це буде за новинка, як вона буде працювати, я сама собі подумала, так, треба швиденько переглянути наявність на складі крему філеру, тому що, напевно, що не потрібно, щоб його було багато, його перестануть замовляти, коли з'явиться ось ця новинка. Сама собі я подумала. І напевно, що якщо у мене людина з таким досвідом використання косметичних засобів була така думка, то у вас вона могла виникнути також. Жінки не завжди досконало читають інструкції. У мене, наприклад, інструкції читає завжди чоловік, а я завжди все роблю інтуїтивно. Напишіть, до речі, в коментарях, чи читаєте ви досконало інструкції. Але потім, коли я почала розбиратись, я заспокоїлась і зрозуміла, що це різні речі, що крем-філлер, він працює зсередини, так, він впливає на наші зморшки динамічні, він їх розслабляє, Це такі собі тейпи для наших зморшечок, так? Це міорелаксант, це те, що ми наносимо на верхню частину нашого обличчя, так? На зморшки лоба, на зморшки міжбровок, на зморшки наших посмішок, так? На динамічні зморшки верхньої частини обличчя. І крем-філлер ми наносимо у всі існуючі зморшки, глибинні заломи, які вже сформувалися на обличчі, і це є зовнішня естетика. Крем-філлер, він заповнює зморшку, він створює ефект налитого яблучка на обличчі, він створює ефект більш такого наповненого обличчя, але на відміну від ін'єкцій, які, ну, я не буду зараз про це казати, так, але є дуже багато вже досліджень, так, та підтверджень тому, що відбувається з філерами, введеними в обличчя. Потім, який створюється штучний набряк, так, який розтягує шкіру, і потім, коли цей набряк сходить, так з'являється обвисання. Ну, це все вже інша історія. Моє завдання не розповідати про некористь ін'єкцій, так, тому що це ваше діло і робіть так, як вважаєте за потрібне. А розказати саме про необхідність використання оцих засобів у домашньому догляді, які може вас відтермінувати ваше бажання піти, наприклад, до естетичної ін'єкційної косметології. Цей засіб, він наноситься на етапі після нанесення сироваток. Тобто ми очищуємо шкіру, наносимо тонік обов'язково, наносимо сироватки. На верхню частину після сироваток ми наносимо саме крем-контроль від мімічних зморшок. Далі ми наносимо так на хмурку і все таке інше. Далі ми наносимо на мімічні заломи, ось ці, ось ці, ось ці і ось ці ми наносимо крем-філлер. І фіналізуємо зволоженням обов'язково, так? Тобто після сироваток, от в цьому відео, яке я відправила команді, не додивилася до кінця, жінка наносила крем-філлер спочатку перед сироватками. І це величезна помилка, тому що, перше, ми порушимо головне правило щільності нанесення текстур від більш рідкої до менш рідкої. Молекули сироватки не можуть проникнути через величезні молекули філера і діяти туди, куди ми їх наносимо. Так? Тому дуже важливо розуміти, що якщо цей засіб, то наносимо його після сироваток, цей засіб, І потім цей і фіналізуємо доглядом. Дуже важливо наносити після цього зволожуючий крем. Крем навколо очей. Обов'язково ми наносимо на зону навколо очей правильно від зовнішнього куточку до внутрішнього. І далі ми наносимо його на губи. Я дуже рекомендую наносити крем-філлер на зону губ, тому що він дуже класно працює з кисетними зморшками, він дуже класно заповнює і робить ваші губки пухкими, але обов'язково для того, щоб вони не мали відчуття сухості, тому що крем-філлер, він дуже любить воду. І якщо ви недостатньо зволожили вашу шкіру, то ви будете після філеру відчувати сухість. І в тих моментах, де ви не прозволожували, а нанесли буквально тональну основу поверх філеру, ви будете бачити дуже таку суху шкіру. Так? Тому зволожуємо зону губ. Завжди ми зволожуємо кремом навколо очей зранку і ввечері у своєму догляді. Після філеру наносимо крем також. І зволожуємо обличчя, тобто наносимо на обличчя нічний або денний крем після того, як ми нанесли філлер, на шию, декольте в тому числі. Ми не наносимо на нижню частину обличчя крем міорелаксант, крем, який розслаблює нашу міміку. Чому? Тому що, наприклад, оці м'язи, вони мають працювати для того, щоб тримати наші щічки. Так? Вони мають бути не розслаблені, вони мають працювати, тому що сила тяжіння, вона працює саме так, тому що є анатомія обличчя і все таке інше. Ці м'язи, я почала просто користуватися, я побачила результат, який мені сподобався. Мої носогубні заломи, вони стали реально менш помітними. Але ми не маємо розслабляти ось ці зморшки, тому що вони мають тримати наші красиві налиті щічки. Це дуже велика помилка. Тому сюди ми наносимо тільки крем-філлер. Наносимо прибиваючими рухами, обов'язково не розтираючими, а вбиваючими рухами. Наносимо так, спостерігайте за собою, як пропадає ця зморшка і як ви естетично стаєте більш красивою. Так, крем-філлер ми наносимо на зону нашої платизми.
І ніколи не наносимо туди крем-контроль від мімічних зморшок, тому що у платизми у цих зморшечках є інша анатомія появи, і їх не можна виправити просто розслабленням. Це можна виправити вправами, це можна виправити правильним там активним доглядом, осанкою, все таке інше, масажем, ну, активними компонентами, але не просто розслабленням. Так? Тому просто нема сенсу наносити цей засіб от сюди. Є сенс наносити крем-філлер. І я хочу розповісти вам саме про лайфхак, як можна наносити цей засіб дуже швидко, якщо у вас нема часу у кожну зморшечку наносити цей крем-філлер. Тому що ми наносимо обов'язково так у кожну зморшечку, кожну зморшечку ми прибиваємо, прибиваємо, прибиваємо. Якщо цих зморшечок вже дуже багато, а часу дуже мало, то просто візьміть мікс, чарівний коктейль тоніку гіалуронового та крему філеру. І мішайте у вашій ручці ці два засоби, зробіть свою особисту авторську сироватку, яку ви по масажним рухам нанесіть на ось цю зону. Я вам рекомендую зранку і ввечері, це такий коктейль молодості, робити, так, і потім зволоження для шиї, декольте, це може бути інтенсивно зволожуючий крем у банці наш такий рожевий, це може бути зволоження з лінійки Time by Siripe, це може бути крем з антиоксидантами для сухої нормальної шкіри, але обов'язково після цього коктейлю ми наносимо на зону платизми зволоження. Тобто, що важливо розуміти, що один засіб не виключає інший. Важливо дуже сильно не просто склад і активність цих компонентів і цих засобів. Важливо правильно наносити в своєму догляді, тому що якщо ви будете порушувати правила етапності, тобто наносити його не тоді, коли потрібно, і змінювати послідовність наносення, ви не будете отримувати результат. І я дуже щаслива, що сьогодні жінка має такі неймовірні засоби безпечної краси. І в своєму просторі, в своїй ванній кімнаті ти можеш зробити, ну, на кілька хвилин довший догляд, але отримати неймовірний результат. Мені здається, що я розповіла вам такі важливі моменти, на які я звернула увагу з досвіду отримання запитань, з досвіду користування моїми клієнтами і з досвіду просто людини, яка працює з іншими людьми і навчає їх правилам безпечного догляду.
Не бійтесь того, що у вашому догляді є такі засоби, які називаються anti-age. Наприклад, тут крем-філлер. Може здаватися, що це тільки для жінок, яким вже за там скільки-то років. Але цей засіб для людей з активною мімікою, як і крем-контроль. Це засоби для людей з активною мімікою. Активна міміка у молодих людей. І це фізіологічна особливість, це анатомія, це не зовсім процеси старіння. Вже глибокі заломи, це відбувається з часом. Так? І для того, щоб не допустити поглиблення цих заломів, то потрібно своєчасно почати користуватися кремом-філером і кремом-контролем від мімічних зморшок. Краще попередити, ніж потім намагатися розгладити. Я завжди кажу, що якщо у тебе є вибір зробити собі там укол або купити собі сироватку потужну, навіть якщо на ній написано, що вона там anti-age, так, то купи краще сироватку, вона принесе тобі більше користі і менше ризиків, тому що ризиків кожного разу, коли ви отримуєте у своє обличчя щось таке, і, як то кажуть, інородне, то їх набагато більше. І молодість – це така історія, так, знаєте, вона в наших очах, вона в наших думках, вона в наших діях. Але зовнішня оболонка, вона дуже важлива, вона тобі придає дуже багато впевненості в собі. І я дуже хочу, щоб наші жінки мали впевненість, мали ось такі прості засоби догляду, які ефективно працюють. А вони реально ефективно працюють, якщо ви будете з ними працювати. Тому що, якщо ваш крем-філлер буде десь валятись в шухляді, і ви не будете його постійно наносити, він не буде працювати, як і крем-контроль. Чи якщо ви його наносите раз на тиждень. Розумієте, ці засоби мають накопичувальний ефект. І всі засоби домашнього догляду працюють тільки по правилу системності. Я вам рекомендую такі засоби, як крем для шкіри навколо очей, крем-філлер, крем-контроль від мімічних зморшок тримати у стаканчику для ваших зубних щіточок. І тоді ви не будете забувати ними користуватися, вони будуть у вас на видному місці. Я сподіваюся, що це було корисне відео, що ви з нього для себе взяли якісь мої корисні поради і як мінімум мотивацію мати потужні додаткові засоби до вашого основного догляду для того, щоб бути молодою якнайбагато довше, тому що наше тіло – це храм для душі. І я за те, що, знаєте, щоб ми себе відчували набагато молодше, ніж написано у нашому паспорті. Па-па!